Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і Медіа Центр Україна в Укрінформ розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і 169-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім, хто говорить правду про цю війну і розповідає про неї всьому світу. Наша команда сьогодні підготувала для вас такі заходи. О 13-й годині до нас завітає Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. І ми будемо говорити в тому числі про перебіг обов'язкової евакуації з Донеччини. О 14:30 у нас відбудеться традиційний брифінг представників сил і оборони України. До нас завітає Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, Олексій Громов, Генеральний штаб Збройних сил, Олексій Надточій, Національна гвардія України, та Леонід Баран, Державна служба, Прикордонна служба України. Будемо говорити про ситуацію на фронті, найактуальніші події, які зараз відбуваються там. І прямо зараз у нас у студії Вадим Бойченко, міський голова Маріуполя. Ми будемо говорити про ситуацію у місті і хочу розпочати з того, що зараз, мабуть, найбільш обговорюється і найбільш обурює українців, це підготовка до так званого судилища, яке має відбутися у Маріуполі. Пане Вадиме, розкажіть, що про це відомо вже?
Дякую вам за змогу сьогодні дати правдиву інформацію відносно того, що відбувається сьогодні безпосередньо в Маріуполі. Ви бачили всі ці світлини і то відео, яке, на жаль, перетворюють нашу перлину, нашу філармонію, де відбувалися виключно культурні свята, культурні події. Зараз це перетворюється на таку виставу, яка має назву «Судилище» над нашими військовими полоненими, яких, на жаль, дуже багато в цих тюрмах, яких вони, на жаль, створили навколо нашого героїчного міста Маріуполя. Хочу зазначити, що більше 10 тисяч сьогодні знаходиться в тюрмах, і також багато військових. І вони хочуть десь на наше свято, День Незалежності, зробити свій шабаш у місті Маріуполі. Навіщо вони це роблять? Перше, це ми бачимо, що нема перемог Російської Федерації на фронті, тому щось треба сьогодні показати. Показати перемогу над полоненими. Це має назву військового злочину. Чому? Тому що була домовленість і Червоного Хреста, і ООН, що ті полонені, які вийшли, склали зброю, будуть їхати виключно в бік України. Тобто полоненого не мають судити, а вони, на жаль, перекреслюють ті домовленості, які були досягнені. Друга річ, на мій погляд, вони хочуть налякати наших шановних героїв, які сьогодні боронять нашу державу Україну, що ті домовленості, які є на сьогодні на тому фронті тих змагань рятування життя військових, вони перекреслюються в одну мить. Третя річ, вони хочуть перемог. Перемог також і для внутрішнього споживача Російської Федерації, щоб показати, що вони чогось досягають, і також для внутрішнього споживача в Маріуполі, щоб бачити, от, поряд з вами це зло, яке ми маємо сьогодні судити. Тобто вони хочуть зазначити, що ті руйнування, ті вбивства, які зробила Російська Федерація, це зробили ці героїчні хлопці, які захищали наше місто. Тобто вони брешуть, підмінюють ці поняття, які, на жаль, сьогодні є в інформаційному просторі Російської Федерації. Тобто місто знищили на 50%, спалили, вбили більше, ніж фашисти за 2 роки окупації. А кажуть, що це все зробили наші Збройні Сили України. Тобто вони бачать, що час йде і треба поглибшувати цю брехню, яку вони зараз розповсюджують. Так сьогодні, на жаль, відбувається в нашому місті Маріуполь.
Ми правильно розуміємо, що за планами окупантів це має відбутися саме 24 серпня, у День Незалежності України?
Так, вони готуються, є декілька дат. Також вони Звичайно, хочуть до цієї дати зробити це в лапках своє свято, яке ми є тільки одна назва, це шабаш, який вони хочуть сьогодні створити в місті Маріуполі. І може бути це і вересень, як буде, дуже важко сьогодні відповісти, але вони готуються.
За різною інформацією в відкритих джерелах є така інформація, що саме наших полонених окупанти задіюють у процедуру ексгумації тіл у Маріуполі. Чи є у вас така інформація, чи можете її підтвердити, чи ні?
Точно можу підтвердити, що вони залучають до цього полонених не тільки військових, а й громадян наших звичайних чоловіків Маріуполя залучають до цієї важкої справи, обіцяли їм і гроші, і інші речі. На жаль, цього нема. І сьогодні по цьому питанню є вже внутрішні такі розборки, як вони кажуть. Вони розбираються, куди поділися ці гроші, які, мабуть, були, а колись зникли. І вже є питання до цих колаборантів ОПЗЖшних, які перейшли на бік Російської Федерації, де гроші. Тому там лунають і постріли, і щось відбувається. І ми розуміємо, що там відбувається. Вони вже не поділили ці гроші, не поділили ті напрямки, де вони можуть заробити ці гроші. Тобто сьогодні подовжується те, що має назву знущання. Вони продовжують знущатися над нашими маріупольцями, знущаються над нашими військовими. Так, це сьогодні це є також в місті Маріуполь.
Ми бачили, що у Запорізькій області так звана влада вже оголосила про те, що розпочинає підготовку до референдуму, підписала там якісь папірці з цього приводу. Що відбувається у цьому відношенні у Маріуполі, за вашою інформацією?
Так, хочу зазначити, що, на жаль, є такі люди, які сьогодні співпрацюють також і в місті Маріуполі, розповсюджують цю інформацію відносно підготовки до так званого референдуму і інших речей, які вони наголошують. Але треба розуміти, Маріуполь вже мав таку нагоду в лапках, мав таку практику також в лапках. У 2014 році, нагадую, що місто було під окупацією 2 місяці. Також був референдум, але потім було звільнене місто Маріуполя, і це цим колаборантам не допомогло і не допоможе зараз. Тому що найближчим часом ми чекаємо той час, коли наші героїчні хлопці, наші Збройні Сили України будуть звільняти південь нашої держави і наш місто Маріуполь. Тому ми чекаємо на це, і найближчим часом це буде відбуватися, і тому вони налякані і так швидко готуються до цього, щоб легітимізувати той процес, який вони називають, що це доєднання якоїсь частини нашої території, нашої держави України до так званої Росії.
Голова Луганської ОВА говорив про те, що на Луганщині є випадки, вони вже розуміють про те, що окупанти мобілізують місцеве населення. Чи є такі процеси вже у Маріуполі, чи знаєте ви про них?
На жаль, також і цю інформацію маю підтвердити. Чому? Тому що, на жаль, вчора наші хлопці отримали ці такі смс-повідомлення російською мовою, що запрошують до служіння так званої окупаційної влади, а ми розуміємо, що це служіння не окупаційної влади, а служіння в Збройних силах, в лавах цих так званих ДНРовських військ або російських військ, так як це відбувалося у Донецьку і інших містах. Чому? Тому що вони взяли такий мораторій на півроку, і півроку вже, на жаль, нема. Тобто півроку вже пішло і наступає вересень, і вони в вересні хочуть залучати наших чоловіків в місті Маріуполі вже до Збройних сил так званої ДНР або так званої Росії. І це буде відбуватися, тому що вчора така інформація вже в СМС-повідомленнях прийшла до наших хлопців, які сьогодні в Маріуполі. Там всі налякані і хочуть виїжджати в бік, зрозуміло, куди, в бік території нашої держави України, але ми маємо також розуміти, що зараз, на жаль, ще працюють ці фільтраційні центри. Тобто, якщо ми хочемо виїхати в бік України, треба чекати. А скільки чекати? 3-5 місяців. Тобто це дуже довго. І тому, на жаль, кажу, на жаль, чому? Тому що вони виїжджають в бік Росії, потім цими там стежками і так далі вибираються вже в бік України. Це дуже важко, але треба це розуміти.
Давайте поговоримо трохи про гуманітарну ситуацію у місті. Ми розуміємо, що там окупанти обіцяли багато чого, але по факту проблеми з питною водою є, проблеми з освітленням є, ну, з газопостачанням його як не було, так і не буде. Що в цьому плані відбувається? І ходять чутки навіть, що там вже є внутрішні такі незадоволення, да, тих, хто на першому етапі зголосився працювати на окупаційну владу.
Перше, що хочу сказати, що там не було і не буде неякісної питної води. Чому? Це є логічне таке підтвердження. Де Маріуполь брав воду до війни? Джерело водозабезпечення міста Маріуполя – це Северський Донець, який вони зруйнували цю мережу, її відновити неможливо. Це мільярди гривень і треба режим тиші, його не буде. Тобто відновити це неможливо. Де вони намагаються сьогодні взяти воду? Це резервне сховище Старого Криму, там неякісна вода, технічна вода, і обсяг цієї води На жаль, тільки на 9 місяців. І вони намагаються щось створити. Треба розуміти, що 450 кілометрів мережі пошкоджено, не працює зовсім система водовідведення, тобто затоплені всі насосни, треба це відновляти. Скільки треба часу? Десь півтора року, 2 роки на відновлення цієї мережі. Вони говорять про це. Навіщо? Щоб також годувати внутрішнього споживача в Росії, що щось відбувається, на кшталт того, що має назву повернення життя. Нема там життя, люди виїжджають, скаржаться на це, тому що там нема води. Вони намагаються дати електрозабезпечення в місті, але не мають розуму, замість 220 вольт дають 380 вольт, палять квартири, палять те майно, де воно майже вціліло. Тобто, на жаль, там нема ні фаху, ні досвіду і нема нічого, що мати може назву звичайного життя. Тому що до цього додається непрацююча система газозабезпечення, тобто не буде цього року опалювального сезону, тобто буде дуже холодно. Тому люди розуміють це і вже ми бачимо, збільшується кількість людей, які виїжджають в бік нашої держави України.
Чи можливий зараз виїзд?
На жаль, він, як я вже наголосив, він обмежений. Треба вичерговувати всю чергу так звані фільтраційні центри, чекати 3-5 місяців, але люди все розуміють, все роблять, вичерговуються і стоять в цій черги, щоб їхати. Літні люди без черги сьогодні виїжджають. Але щоб також треба розуміти, що дорога сьогодні від Маріуполя до підконтрольної частини нашої держави, тобто до міста Запоріжжя, найближчого міста, займає 3-5 діб. Тобто це не швидка дорога, вони стоять в цих чергах. На жаль, є також, що в цих чергах наші люди вмирають, тому що люди змучені, там нема лікування, тобто там нема лікарів, нема обладнання, люди виїжджають і, на жаль, не доїжджають. Є такі вже випадки. На минулого тижня десь 10 осіб, на жаль, загинуло в цьому конвої, які чекали на проїзд в бік території України, тобто в місто Запоріжжя.
Я так розумію, що це не тільки довго по часу, але це ще і дуже накладно фінансово. Я чую, що кажуть маріупольці, що це коштує таких дуже великих грошей, і з них збирають ці гроші окупанти.
Так, також це підтверджую, вони збирають з перевезника. Перевезник і мог би вести безкоштовно, але треба розуміти, що вони обирають сьогодні наших маріупольців. Вони платять доїхати до Бердянська, потім з Бердянська до Запоріжжя, це має свою ціну і, на жаль, це велика ціна, яку сьогодні наші шановні українці платять за можливість потрапити до підконтрольної частини нашої держави.
Я дякую, шановні колеги. Прошу ваше питання у мікрофон і представляйтесь.
Вітаю, Павло Ковальчук, УНН. Пане Бойченко, знаємо, що там в Маріуполі від самого початку окупації вже працювали так звані пропагандомобілі. Я впевнений, що вони належного впливу на українців не мають, та все ж, що відомо про спротив у Маріуполі? Знаємо, що в Херсоні діють наші партизани, як у Маріуполі з цим? Дякую.
Дякую за запитання. Хочу сказати, що є партизани. Ми є вже, ви бачили декілька таких інформаційних приводів, коли ми про це говорили, коли ці покидьки грабують наші оселі, наші квартири, домівки, збирали ці вкрадені речі в певному місці, і наші хлопці та дівчата спалили все це, щоб це не досталося цим покидькам, які це робили. Ми бачимо і інші речі, ми бачимо, що з'являються символи нашої державності, і прапори, і тризуби в інших містах. На жаль, є і затримання тих героїв, які сьогодні незламно рухаються в бік сьогодні нашої території. І на прикладі моєму хочу засвідчити, що один із тих людей, яким нам допомагав в цьому руху, його разом з його дружиною затримали 26 липня. На жаль, до сьогоднішнього дня з ним нема зв'язку. Вони поїхали в бік Донецька, і ми розуміємо, що далі буде відбуватися. Таких людей, щоб ви розуміли, з точки зору супротиву, з точки зору незгоди працювати з цією окупаційною владою, от та кількість, яка сьогодні перебуває в цих тюрмах, це і є відповідь на ту агресію, яка сьогодні є в Маріуполі. 10 тисяч сьогодні в полоні. І щоб ви розуміли, лише, що б вони там не казали, лише 6% поїхало в бік так званої Росії. І ми також маємо з вами розуміти, що вони були в більшій своїй такій частини, були депортовані до Росії. І їх це вибішує, щоб ви розуміли. Вони так хотіли, щоб Маріуполь їхав в Росію, а Маріуполь не поїхав до Росії.
Ще питання, дякую.
Добрий день, Юлія Гайдіна, Укрінформ. У мене два запитання. Перше, ви вже раніше закликали світ відреагувати на події і не допустити цього показового суду над загарбників над українськими захисниками. І, власне, що ви вважаєте, вони повинні зробити сьогодні? Які важелі впливу є? І яку роль у цьому повинні відіграти Міжнародна організація Червоного Хреста та ООН? Це перше запитання, і друге відразу чи потім, як вам зручно. І друге запитання, чи є у вас інформація, скількох полонених загарбники хочуть незаконно притягнути до, власне, так званого суду? Дякую.
Перше, що треба дати оцінку тому, що відбулося в Оленівці. Ми розуміємо, що це була така спланована Акція, яку вони зробили, вони, ці російські окупаційні війська разом з колаборантами, вони зробили те, що має назву вбивства наших військовополонених. Іншої назви це немає. І ті люди, які давали обіцянки і підписували певні документи, що це буде відбуватися певним чином, і давали певні гарантії, вони мають дати оцінку тому, що відбулося. Тобто їх мають допустити, вони мають засвідчити або наголосити про те, що там відбулося. Якщо їх не допускають туди, пусть вони про це скажуть, що нас не допускають, і вони також мають все ж визначити, що те було. А ми розуміємо, що те було. І якщо вони говорили про те, що вони дають певні гарантії, вони мають за це відповідати. І ми підготували певні такі листи до цих міжнародних організацій Червоного Хреста та ООН. І ми знаємо, що в ООН змінюється керівник найближчим часом, і ми хочемо, щоб новий керівник визначив, що це відбулося. І коли наші полонені будуть їхати в бік України. Чому? Тому що була певна домовленість. І всі на це чекають. Чекають дружини, чекають мами, які хочуть, щоб їх діти, їх батьки доїхали додому. І якщо говорити про список, список буде різний. Я не буду говорити, перелічувати, хто там буде. Будуть і військові, і будуть також ті люди, які сприяли військовим. Є певне вже порозуміння, що це буде, є певні голови, міські голови, які робили все, щоб ми мали перемогу. І таких дуже багато. І, на жаль, якщо ти допомагав, допомагаєш Збройним силам України, в їх розумінні це також злочин. Тобто ти підтримуєш національний такий рух. Тобто, якщо ти захищаєш свою землю, якщо ти допомагаєш захисникам захищати, то ти також зрадник в їх розумінні. Тобто ти націоналіст. І найближчим часом це буде відбуватися, на жаль, також в Маріуполі. І ми будемо, на жаль, бачити те, що вони наробили. І якщо ти відмовився співпрацювати, тобто ти вже націоналіст, тобто тебе треба судити. І вони вже приговорили одного до 10 років позбавлення волі, але їх це не влаштовує. Ви знаєте, якщо не знаєте, то я хочу наголосити про це, що в ДНР є страта, і вони хочуть, на жаль, такого вироку, щоб ми всі бачили і лякалися, коли я особисто їхав 16 березня з окупованого Бердянська, була змога запитати водія, який був з нами, росіянина, який стояв на цьому блокпості, навіщо ви це робите? Навіщо ви так жорстко зробили це з Маріуполем? Відповідь лякає.
Вони кажуть, що ми можемо знищити кожне місто, і ви маєте нас боятися. Тобто вони і це судилище роблять для того, щоб ми боялися, щоб ви розуміли.
Дякую, ще питання.
Ірина Головко, ТВ7, телеканал Маріупольський. Да, дякую. Питання щодо гуманітарної допомоги. Тобто ми вже про воду, про газопостачання поговорили, а щодо їжі? Знаємо, що якщо окупаційна влада вже прийшла, то вона має забезпечити продуктами, медикаментами. Що з їжею для маріупольців, які там залишились, чи надають достатню кількість допомоги?
За 100% такою впевненістю хочу вам сказати, що їжі там як не було, так і нема. Їжу треба десь здобувати. Це як вода, так і їжа – це головна сьогодні тема, яку люди обговорюють. Вони щось намагаються на кшталт того зробити, що вони дають цю їжу. Найбільше вони зробили гуманітарну таку акцію, це було лише в квітні, коли вони грабували наші конвої і ті фури, які вони вигружали, ми бачили ті відео з борошном, так, де вони робили ці 9 фур, які їхали в Маріуполь 11 березня, які у нас отжали в Бердянську. Вони поїхали в бік Маріуполя, потім вже це під прапором Російської Федерації. Тобто, бачите, як вони роблять? І вони давали ці пакунки, щоб ви розуміли, що таке 2500 пакунків вони давали на місяць, 100 тисяч населення. Сьогодні фонд «Я Маріуполь» на місяць дає 42 тисячі пакунків на 100 тисяч населення. Тобто, ви бачите, яка різниця? Тобто це нема цієї їжі. І що вони роблять? Вони кажуть, йдіть до роботи, вставайте або до водоканалу, або до інших яких комунальних підприємств, розбирайте ці завали, прибирайте ці вбитих, яких вони вбили в Маріуполі, ховайте цих людей, а ми вам дамо гроші. Але, на жаль, вони не дали ці гроші. І по цьому питанню там зараз великі розбірки, де гроші і де ця гуманітарка. Бо Росія каже, що вона дала це і гроші цю гуманітарку, а ці хлопці кажуть, що її не було. І тому вони зараз між собою не можуть домовитися, була чи не була, і де гроші. Тому там же є певний такий внутрішній конфлікт, який найближчим часом в щось, ми розуміємо, що буде відбуватися. І ці колаборанти, я так вважаю, також будуть покарані за ту роботу, яку